Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один із найзагадковіших феноменів у Всесвіті – чорні діри. Що ж таке чорна діра? Уявіть, що звичайна зоря, коли закінчує своє життя, може стискатися до такого стану, де її гравітація стає неймовірно сильною. Це створює область у просторі часі, звідки не може вибратися навіть світло. Саме тому вони називаються чорними. На краю чорної діри знаходиться горизонт подій. Це межа, після якої все, що потрапляє, вже ніколи не повертається. Уявіть собі, ви перетнули цю межу, і всі шляхи ведуть тільки до середини. Чорні діри бувають різних типів. Є стеларні чорні діри, які виникають після вибуху великих зірок, а є супермасивні чорні діри, що знаходяться у центрах галактик і можуть важити мільйони або навіть мільярди разів більше за наше Сонце. Наприклад, у центрі нашої галактики, Чумацького шляху, є супермасивна чорна діра під назвою Стрілець А. Як ми дізналися про чорні діри? Завдяки телескопу Event Horizon, який зробив знамените фото кільця світла навколо чорної діри. Це кільце утворене через явище гравітаційного лінзування, коли світло згинається під дією гравітації. Чорні діри не завжди тихі, вони можуть поглинати газ, пил. Цей процес називається акрецією і супроводжується викидом величезної кількості енергії. Це одне з найпотужніших явищ у космосі. Що ж ховається за горизонтом подій, це залишається загадкою. Дослідники припускають, що там може існувати сингулярність, точка, де закони фізики перестають діяти так, як ми звикли. Чорні діри – це не лише загадкові об'єкти, але й ключ до розуміння фундаментальних законів Всесвіту. Вони допомагають нам краще зрозуміти природу простору, часу і гравітації. Якщо вам сподобалося це відео або ви знайшли в ньому щось цікаве, дайте мені знати в коментарях. А також, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал, це мотивує мене робити більше відео. На все добре та зустрінемося в наступному відео.